Так, що від вас приховують? Хто це від вас приховує? Чому це від вас приховують? І яка порада, що вам робити? Що приховують? Якийсь шанс. Хто це приховує? Той, у кого крах, в кого печаль, в кого депресія, в кого ніхера не вийшло в житті. Чому приховують? Ну, по правосуддю, по справедливості. Що робить? Тут розбите серце. Що приховують? Якісь плани вашого чоловіка або вашого колишнього чоловіка, або, ну, коротше, мужика, плани мужчини взрослого достаточно, в якого є діти, в якого є якийсь статус, який знаходиться від вас по звізді на розстоянні, у нього якісь плани. Він приховує свої плани, розказувати, ну, по поводу денег. Розказувати він не собирається вам про них. Ну, хто, в принципі, мужик, хто? Ну да, по миру він далеко від вас. Він приховує якийсь емоційний. Коротше, він обманює вас. Обманює. Він хоче якось розрулити там, де він від вас на розстоянні, далеко він знаходиться. І по миру, і по звізді він знаходиться від вас на розстоянні. Приховує якийсь шанс. Тут і денежный шанс, і якісь нові шанси. От в нього є якийсь шанс і на роботу, можливо, і, можливо, навіть і на стосунки, тому що тут три туза випало. Коротше, на нове життя своє. Або він приховує своє нове життя, тому що тут і карта Луны обмана, і поїздки, і жезловим він випав. Чи то. Я навіть не можу вам сказати. Походу, він приховує від вас або якусь іншу сім'ю, яка знаходиться на розстоянні, або коханку, яка знаходиться там, де він працює. Він від вас на розстоянні. І на даний момент він вважає себе победителем, у нього все нормально, в нього переміни в житті, скажімо так. Коротше, він їздить і до вас, і до неї.
Або на дві сім'ї, на два фронта, на два, бо тут розбите серце, тройничок, розбите серце. Чому від вас по правосуддю, чому від вас це приховують? Ну, ви як минула сім'я виходите, як воспоминання, від яких він відказався. Можливо, у вас развод, і ви не знаєте, що це вже, ну, реально. Можливо, він вам не. Можливо, ви розвелися і не знаєте, що в нього там уже все окей. Але карта обмана, сумніваюсь, що ви, можливо, ви подозрівали, що у нього там є. Чому приховують? Ну, тут конфлікти на цій почві. Можливо, ви хочете розвестися, можливо, він хоче, ви не розумієте чому. Ну, тут все крутиться вокруг того, що у людини є на стороні хтось є. На стороні хтось є. Яка порада, який урок? Ну, буде. Ну, тут треугольник. Все, що я можу сказати. Вам треба виходити з цього треугольника, розбиратися, ставити крапку і уходити. У вас тут жорстка і смерті, трансформація, окончання, і важко, і тут важко. Вам треба уходити. Строїть з ним нічого нема чого, тому що, ну, ілюзії, ілюзії, ілюзії. Можливо, ви про це знаєте, можливо, ви про це знаєте, можливо, вам про це. Вам треба закритися. У вас з цією людиною нічого більше не вийде. У нього інша сім'я. Я не знаю, чому це від вас приховують. Ну, людина їздить на, ну, тут і карта поїздки і звізди, значить, він і з вами, і з нею. І з вами, і з нею. В нього там нова сім'я, шанси і жезлові, і пентаклеві, і емоційні. Тобто в нього там інша сім'я. Уже стабільна, я не знаю, чи офіційна. Ну, у вас, чому це приховують? Можливо, ви ще не розвелися. У вас по цьому поводу йдуть конфлікти. Ну, все, що я хочу сказати, він вас обманює. Він вас обманює, у нього там. Він там король кубків, він там коханий чоловік. Ну, коханий чоловік, король кубків, іноді буває такий, знаєте, завжди шукає там, де йому вигодніше по кого полюбити. Так що тройничок їздить. В нього там інша сім'я. Я вам співчуваю, вам пора розводитися. Тому що нічого хорошого, там одна печаль. Що робить? Там одна печаль у вас виходить. Ваш чоловік, можливо, чому приховують по правосуддю, можливо, ви ще не розвелися і не знаєте про те, що в нього є. Розводьтеся. Нічого хорошого у вас з ним не жде. Взагалі, від слова зовсім.